Кажу, що тюрма.
Тюрма, тюрма. Каже, дай. Каже, дай, дай. Арсень, одну сторону йому дай.
Арсена.
Одну, а другу собі. Ну дай, дай, а ну що він буде робити? Він не вміє.
Він віддасть, він же ж не вміє.
Ти собі візьмеш додому. Ти візьмеш собі додому, будеш грався. Крути, крути, крути. О, собі так хоче. М.
Ух ти.
Так от двох таких мати можна здуріти дома.
М, То чого? У мене які були?
Вони друг друга зайнято.
Вони собі граються все время. Ну, на здоров'я, а якщо боліють, то тоді можна здуріти. Як здоровенькі. О.
Куда по?
О, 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 о. Юркіни ноги тако, Юр.
Ну чиї вони мають бути?
Ну що за що? Що случилось? Куда? А я не можу тебе взяти. А? Каже, дядя. Каже, дядя, де Катя? А ну каже, Катя. Тятя, де? Де Катя?
Нема Каті.
Де Катя? Мені в руку такий тяжкенький. Такий вже печок зробився. Хто там є? Дядя Ігор. Де дядя Ігор? Дай йому привіт.
А де Арсен? Де Арсен?
Де Арсенчик? Клич, каже, Арсен. Каже, Ляля, чи як на нього будемо казати?
Кажи, Арсен, не говори.
Не казати Ляля.
Він собі сам підібере, як йому на нього говорити.
Каже, Арсен, Арсенчику, де ти? Каже. Вже подивись, що, де Арсен? Що він робить? Вже подивись, підеш? Вже подивись, де Арсен? Ану, подивись. Біжи, біжи, подивись, каже, Арсен!